ніхто не знає, хто запустив ті безпілотники. Очевидно, вони були запущені з території Російської Федерації. До слова, летіли вони до Кремля по курсом зі Сходу, а не з південного заходу, де Україна розташована. Тому, ну, хто то був, чи українські партизани, чи російські партизани, чи російська опозиція, чи кадирівці, чи пригожинці, сказати дуже складно. І, ну, власне кажучи, це без різниці. Директор нашого центру, президент Центру глобалістики «Стратегія 21» Михайло Гончар притримується такої цікавої версії, що це задумка ФСБшників. Таким чином, ну, по-перше, серед прикладів це і такі традиційні, класичні вже стали прийоми ФСБ, коли для того, щоб продовжити чи розпочати другу чеченську війну, ФСБшників взривали Волгодонську на території такої чистої Росії, чи як правильно сказати, будинки з людьми, з мешканцями, щоб скинути цю провину на чеченів, на Ічкерію і розпочати таку СВО там з масовим геноцидом. Нещодавно вони підірвали свої ж газові потоки, оті північні потоки, Північний поток 1, Північний потік 2. Причому, очевидно, було дії російських військових на цих потоках, а звинуватили американців, потім британців, потім американців і британців, потім американців і норвежців, потім українців взагалі на яхті. Українці оце зараз під час війни катаються на яхті і з яхти підривають такі потужні промислові об'єкти. Було б, в принципі, добре, якби ми таку яхту мали потужну, як, ну, Кіл-158, там у Чорноморського флоту є таке спеціальне судно, яке може це зробити. От. І, в принципі, атака на штандарт Російської Федерації в Кремлі, ну, вона лягає в цей рядок цілком логічно. З метою дати по зубам Шойгу і Герасимову, пояснити Путіну, що в нього, блін, тупі армійські генерали, що ніякої ППО Москви немає і що управління державою треба передати Федеральній службі безпеки. Та ще краще і нагадати Путіну, хто ж його наступник там. І, як кажуть по-російськи, уговор дороже денег, давай посувайся, бо вже давно терміни минули. Це цілком також
Все ж таки це намагання посунути Путіна в такому, якщо брати цю версію за робочу.
цілком можливо. Ще раз, я особисто вважаю, що якщо це так, то це Патрушев вистрілив собі в ногу.
Звичайно.
Щонайменше, тому що я б навіть сказав, що вистрілив не просто в ногу. Був у росіян на Чорноморському флоті такий командувач Балтін, адмірал Балтін, і він по п'яну там стріляв горобцям на деревах і поцілив собі в задницю. Як казали тоді кореспонденти Чорноморської російської газети «Флаг Родины», в м'які ткані ноги. От я так думаю, що Патрушев, якщо це так, то він вистрілив так в м'які ткані ноги, причому там близько дуже до Фаберже.
Мгм. Ну, таким чином вони можуть догратися до того, якщо це припустити, що справді ФСБ, догратися до того, що і раптово Путлера підстрелити, якщо так вже далеко зійшло, і щоб дискредитувати Шойгу та Герасимову, робити щось подібне до атаки на міць держави або на самого Путіна підіймати руку, бо це його будинок, так би мовити, там є в цій башті нібито його квартира. То це може вони можуть далеко зайти, то можливо скоріше станеться той заколот, якого ми чекаємо нам на користь Кремлі.